Спроба заглянути на 100 років назад у минуле у республіканському українському теоретичному ліцеї-комплексі це зробили. Учні відтворили давні обряди сватання та весілля, які притаманні українцям. Занурились у цю народну традицію і Ольга Марчук.
Святая покрівонька, покрий мені голівоньку. Оце восени, хоч і драною рядниною, аби з хорошою людиною.
Учні Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу відтворюють давні весільні традиції українського народу. Обрядові дійства вони вивчали на уроках літератури. Сьогодні ж демонструють найцікавіші обряди. Деякі з них збереглися лише в переказах старожилів, тому ліцеїсти докладають усіх зусиль, аби нащадки їх не забули.
От зараз ми згадуємо наші традиції, повертаємося до свого коріння. І це дуже захоплює, надає якось такої енергії, сили, допомагає нам зрозуміти своїх предків, як вони жили, їх побут.
Учням, звичайно, потрібно прищеплювати любов до свого народу, до культури, до традицій українського народу. І, звичайно, вони повинні це знати. Чим відрізняються традиції давні і традиції, скажімо, сьогочасні. І, звичайно, цю любов потрібно прищеплювати нашим учням.
Стилізована під українську хату сцена, чепурні дівчата та юнаки вбрані у народні костюми. Сьогодні у них непроста роль, бо весілля – це безліч різноманітних дійств та обрядів. Спочатку справжнє сватання, далі заручини і викуп нареченої з піснями, приказками, жартами і навіть танцями.
Староста на даний момент на весіллях такої ролі, як взагалі, то немає, але раніше на весіллях це була дуже поважна і потрібна роль. Зазвичай брали дуже поважну людину в селі, яка мала зробити так, щоб молодий зміг засватитись до невістки. І робив це дуже помпезно і гарно.
Колись на весіллі збиралося село, а зараз в цей момент, в 2019 році, збираються не тільки село, збираються рідні, близькі, але такого масового збору вже немає.
Усну народну творчість учні ліцею вивчають на уроках літератури, починаючи ще з п'ятого класу. Сьогодні, кажуть, рідко де збереглися справжні традиції. До знайомства з сакральними обрядами долучають навіть рідних. Ліцеїсти жартують, ці давні звичаї візьмуть в майбутньому собі на озброєння, аби зробити це дійство по-справжньому традиційним.